Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Я тобі прошу, дай мені лапу. Та не дві лапи, одну лапу. Я в тебе тисячний раз прошу. Дай одну лапу, дай одну лапу.
Привіт. Я Марта.
Що ти тут робиш?
Який гарний песик. Це ваш? А чого він в клітці? Ви його продаєте?
Звісно, не мій. І, звісно, я таке неподобство нікому не продам. Він же абсолютно безтолковий. Лапу дай! А, і абсолютно безнадійний. Мабуть, здам його в інститут на досліди.
А давайте я спробую навчити його команди. Можливо, дресирувати собак моя суперсила.
Стоп! Ти Марта. А, точно. Як я зразу не зрозумів. <laughs> Та сама дівчинка. І так, дозвольте, маю честь, перелесник. Той, хто все знає. Слухай, давай домовимось. Це ж логічно. Якщо ти допоможеш мені, то увесь світ буде вдячний тобі. Киньте ігристи та мандарини, ми починаємо вікторину, щоб кожен відповідь тут знайшов. Радо запрошую на квіз-шоу. Киньте ігристи та мандарини, ми починаємо вікторину, щоб кожен відповідь тут знайшов. Радо запрошую на квіз-шоу. Світ давно не туди звернув, сповнений хаосу та насилля, справжній банкет під час чуми, гра престолів, червоне весілля. Людство брало хибний шлях і руйнує свою планету. Духам давно позривало дах, хибні пріоритети. Потрібні нові нейронні зв'язки, справжній клуб одного відсотка, вкласти розум і логіку в нетямущу істотку.
Що тоді буде?
Чудова картина, ідеальний рух по прямій. Чий собі мозок це зробить, дитино?
Ваш?
Безумовно, мій. Світ би тоді мене полюбив більше всяких вікіпедій. То знаєш, що я розробив?
Що?
Найкращу з усіх стратегій. Треба взяти неправильних і навчити робити правильно. Всіх під лінійку просто враз. Як тобі це, Ілон Маск? Киньте ігристи та мандарини, ми починаємо вікторину. Що це потрібно?
Логіка?
Що додамо?
Розум?
А ще технології та порядок, і ось же потрошку вивозимо. Зараз ми всі в глухому куті, сірі нудні будні. І замість чату в джі пі ті згенерую найкраще майбутнє. Розумним все, дурним нічого, розумним все, дурним нічого, все розумним нічого, дурним знову буде величний Рим. Де у пошані кмітливі, де править бал інтелект. Дуже прошу одностайно підтримати мій проект. Переходь до розумних, бо він мій план не безумний. Я за хвилини лічені зроблю символом прогресу і маленьку простеньку дівчинку, і дурнуватого песика.
То що, віддасте мені песика?
Це все, що тебе хвилює? Це все, що ти зрозуміла? Ну чому? Чому стільки обмеженості всюди? Чому навіть в нашому магічному світі всі застрягли в своїх бульбашках і не бачать далі свого носа? Ай.
Чекайте, а як же господар?
Що?
Він наче усім допомагає, з усіма говорить.
Господар розмовляє, всім допомагає. Якщо я був на його місці, я би не допомагав. Я би керував би всім. І мені би духи прислушували. Ах, але де там? Не. Суцільна обмеженість.
Ви праві.
Що? Що, вибач?
Ви мене переконали. Я готова зробити свій вибір і залишитись у вас.
Що?
Можливо, мені треба десь підпис поставити.
А! Так! Так! Так, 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 так.
Багато років тому мій чоловік працював в інтернаті, і ми бачили, як там тяжко живеться дітям. Вони до нас приходили додому, розказували про те, що вони хотіли, щоб у них була сім'я. Ми вважаємо, що чужих дітей не буває, всі діти наші. Біологічні діти – це діти, які народжені під серцем, а прийомні діти – це діти, які народжені в серці.
Різдво – це свято сім'ї. Так склалося, що наша сім'я поповнилася Данилком в різдвяний період. Ну, це таке маленьке різдвяне диво.
Головне бажання бути батьками. Данилко подарував нам відчуття повноцінної сім'ї. Коли ти знаєш, що ти кожного дня живеш недаремно.
Я би це не проміняв ні на що на світі.
Ви мене переконали. Я готова зробити свій вибір і залишитись у вас.
Що?
Можливо, мені треба десь підпис поставити.
А! Так! Так! Так, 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 так.
Де це ми?
Чим більше я пізнаю людей, тим більше я люблю себе.